Всім привіт! Погнали 3-й день зливати. Так, оборона, оборона моя А. А що сьогодні буде? <laughs> Жесть. Ай, що це? Це просто треш. Три пенька. Ну, це, звичайно, огонь. <laughs> Треш. Блін. Фігово. І тому що і тут як брати Тайрума в оригіналі <laughs> для того, щоб диспелити. Костюми для того, щоб знімав каку від пенька. Ну, постараємося, можливо, мені пощастить. <laughs> Хоч сумніваюся. Блін, <laughs> три пенька. Це, мабуть, чувак як нападає, <laughs> так команду свою. Яй-яй-яй-яй-яй. Страшно. Страшно. Зараз, якщо в мене не буде медведиці. <laughs> Медведиці не буде. Оце в мене сьогодні пригоди продовжуються. <laughs> А ніде я й не бачив собі так взяти медведицю би, га? Треш. Просто треш. Блін, ну не знаю. Ну тут стартану. Ну і все. І приїхали. І нема далі. Синій кристал мені взагалі нікуди не годиться. Ну, є фіолетовий 2 по 3. А що мені той тайрм? А нічого. Хоча, блін, пеньок. Крутити під пеньком, а теж сенс. Блін, я так сподівалася, думаю, раптом там щось би приїхало би мені зелене. А нема. У мене таунт лишився один хід. І мені зараз доведеться крутити отам цей синій кристал для того, щоб зарядити пенька і хоча б одну ульту получити в таунт. Але проблема в тому, якщо далі в майбутньому хоч і приїде, Мені зелені медведицю я вже не заряджу, тому що вона буде під сповільненням. Вона може відмахнутись, ну це. Угу, нема нічого. Ну, звичайно, що вона ні від чого не відмахнулася. Будь ласка, приїхали зелені. Все шикарно, все класно. Але все одно це все не вчасно, це все не тоді, коли мені треба. Я зможу зелені взяти через два ходи. А пеньки в мене відпрацюють набагато швидше по мені. Угу, навіть так. Ну, окей. Є ніби якийсь шанс. Можна зараз вмикаю свою медведицю, так, зняти таунта і зрізати їм атаку. У нас теж атака зрізана. Фаєс це все не зняв, але хоч щось, правильно. Далі можна взяти фіолети. Угу, навіть кристал. Мені зараз якби ще знайти десь зелених багато. Але хз де то зробити. Тут їмось, якби зараз набір мани це все поскорочувати, щоб вони не заряджались так швидко. Ще три хода, а імунітет один хід. Раз, два, три. Блін, це ж у нас сповільнення, ми не зарядимося за 7 камінчиків. Блін, ще й цього не добили, ну. Ну, хоч центрального добити зараз би. Угу. Один хід. Ну, в принципі, медведя можна заряджати. Так, тепер зробити собі. Тихо. Тихо! Добре, що у них там сповільнення. Ну, поки що якийсь є шанс. Тому що там ті зараз будуть ультувати, а мені якби десь взяти фіолет для того, щоб мені зняти таунта. Скільки ще буде таунт? Три хода. Що так довго?
Угу. Угу. Ну окей. Нема нічого мені путнього. Ці зараз вдвох ходять. Ну, то не так страшно, як могло би бути. Поки є медведиця. Скільки ще там? Один хід. У мене нема нейтральних ходів. Блін. Доведеться використовувати зелені. Даремно. Сьогодні такого, як я бачу, як нарешті трошки фіолетових під'їхало, вмикаємо таунта на всякий випадок. <clears throat> Так, погнав пеньок. Так, добре, є тайром. Зараз буде. От зразу, як не пішло, там я не змогла зарядитися вчасно, як цей повісив сповільнення, а тепер он як все довго і нудно, але ніби з результатом. Вмикаємо медведицю. Зараз там що фіолетові будуть. Блін, ця зарядилася із своїм лікуванням невчасно. Медведиці, мені що подобається, стійкість іде на все. Моя би так, якби працювала б це. Зробимо зелені. Угу, добре. Фіолетових. <laughs> Нуль. Зараз використовувати, в принципі, і без сенсу зараз. Капець, а фіолетовими сьогодні не пахне більше, я так розумію. То трошки там побуло, сказали, далі досить. Ну окей, вдарим. Що ти будеш даремно махати? Фіолетові є. Нарешті. Два жовтих кристала в тему. І нарешті фіолети. Так. Будемо зараз бити. Робимо собі захист від сліпоти, знімаємо таунт, ріжемо броню, погнала Зарел. Далі що зробимо? Мабуть, фіолетом зарядимо і пеньком шліфанем. Ні, все, добили, добре. Дуже довго перший бій і оце отаке гознущання. Цей ріже броню під червоних.
Цікаво. Давайте візьмемо цього протикаки. Погнали. Можна було б синіх, тому що тут двоє червоних. Ну, як показує практика, якщо я міняю команду атаки, <laughs> воно шикарно починаються робитися заливи. Робимо так, фіолети, щоб вони там не пропадали даремно. Зробимо собі медведицю. Цей хоч нічого не ріже, ніби нічого, просто б'є. Добре. Зробимо так. І ще би зелені. Де мені взяти зелені? Ну, будуть, але багато ходів. Там зараз і лікар буде. Погано. Ми тоді зараз зробимо собі пенька. Погнав пеньок. Доб'ємо нехай того. Сюди стукнемо. Добили дуже добре. Ну, тут оборона нормальна. Тут легенька оборона. Порівняно з тим, яка була, наприклад, попередня. Там, де я, якщо вчасно не зарядився, то все тобі капець. Тут ось зараз теж буде, в принципі, капець, тому що якби мені медведицю десь взяти, а нейтральних ходів немає. Ну, добре, що там у них хоча б атака ще зрізана. Жесть. Отак, в мене скільки вільного місця, а в мене немає камінчиків у пустоту. Добре. Лемура здуло, погнав пеньок і тайром добили все. Тут вийшло легше і швидше. Нормального дайте легенького. Нормально. Погнали. Синій кристал. Нема медведиці. Погано.
Буде медведиця, дуже добре. Так, давайте з себе це знімемо. Так, все, того здуло. У мене пеньок зарядився. Шикарно. Дрібничка, але приємно. Так, давай тебе сюди. Ця вже погризена. В нас в'яда просто на все стійкості. Хоча можна зелені взяти щось. Щось я про свого лікаря забула. Робимо так, погнала зарил. У мене з мультяшок нема трійок вкачаних зовсім. Я вже не пам'ятаю, коли я останній раз качала якісь трійки нові. То вони мені і не випадають, в принципі, такі класні. Хоча ніби з мультяшок хтось випав, але я так нікого ще досі не качала. Блін, знову ця леблять. Ну, коротше, хз, мабуть, так і ми й будемо йти. Єдине, що... Блін, але там сліпота буде відбутися, її треба знімати буде. Ну, нехай так візьмемо. Із диспелом. Погнали. Так, зараз головне, без різких рухів. Треба зарядити медведицю. Вона ж не б'є, вона ця тільки лікує. Угу. Далі буде в нас бити буц. Значить, тоді ми вмикаємося. <laughs> Трохи не добили. Трохи не добили. Куча синіх. Можна тоді взяти цього, але зараз куча червоних, але зараз буде сліпота, по-любому. Угу. Сліпота буде на 3 хода. Зробимо тоді зелених собі, мабуть.
Задиспелить? Дивно. Так, зробимо собі. О, зняв сліпоту. Шикарно. Трошки їм там попідрізаємо. Угу. Угу. Так, Тайрома, кого будемо пробувати бити? Може, Бальтазара? Щоб у нас там було куди кидати фіолетовий. Він не вмер. <laughs> Я думала, таке обіймію, він не вмер. От не соромно йому, не? Так, ну, в принципі, в медведиці тут немає ніякого сенсу вже. Так що тут уже доб'ємо і так. Блін, цього зарядили, зараз міньйони будуть додаткові. Ну так треба вміти. Неправильно зробила, там треба було взяти фіолетові і добити їх уже нарешті. Так. Все, є, тут вийшло. Так, пора вже робити розбив. У, пеньок. Медведиця. Будемо смажитися. Що можу сказати? Тайром тут нехай буде в оригіналі, тому що там буде таунт і буде фає зі своїми щитами, який мене дуже бісить. Ну, зараз головне зарядити вчасно медведицю. Якщо ні, то буде мені капець. <laughs> Приїхали. По цим, по зеленим обломінго повне. Зовсім нема. Що можу сказати? Халепа. Одна трійка вимальовується. А що вона мені дасть? Що вона мені дасть? Нічого, сині. Сині нам треба. Скільки ще буде? Один хід насмішка. Треба заряджати. Ай-яй-яй-яй-яй, халепа. Тут буде в мене нулик.
Сумно, звичайно, але а що зробиш? Є там можливість, в принципі, 2 по 3 сині взяти, але на це треба дуже багато ходів. І в мене до того часу <laughs> зарядився пеньок. У мене до того часу не буде нікого вже. Ну, я вмію. Це мій турнір. Це <laughs> тепер не зарядимося ніхто. Блін. Ну, що зробиш? Так, то й так. <laughs> Це було. Блін, треба було зняти таунт, ну добре. Все одно ми тільки зараз медведицю задиспелимо. На них ніяку каку накласти ми не зможемо тепер. Так, ходи, що зробити, я не знаю. В принципі, тут вже і так зараз той вдарить, той вдарить і все. До грівла, чи як його там, ні. Гріла. До гріла ми не доживемо. Ні, дожили, дивно. Тайрум, бідняжка, витримав. Так, окей. Все, за сьогодні, до речі, за сьогодні маємо щось дуже дивно. 4 шота. Один розбив. Ну, <laughs> до речі, мені ще подобається. У мене в цьому турнірі, якщо розбив, то лише 0, так? Так. <laughs> Одні нулики і все. Ну, це добре, бублики то смачно. Ну все, всім дало камня. Всім пока-пока.